Вітаю на каналі Таро Таємниці. У нас рубрика Фен шуй прогноз енергії від 3 по 9 червня 2024 року. Тиждень емоційно нестабільний. Бережіть нерви та своє здоров'я. Будуть бурувати у нас енергії наші. Понеділок, 3 червня, енергія початку, сприятливий день для різних починань, але не на цьому тижні. На цьому тижні такі важкі енергії, що рекомендація відпочивати і не робити важливих справ. Пощастить тиграм, кроликам, коням і псам. 4 червня, вівторок, енергія руйнування. Не робимо жодних важливих справ, як ніколи бережіть себе в цей день. Сприятливий день для знесення будинків, різноманітних старих непотрібних споруд, виламування перегородок, добре позбуватися старих речей, а також токсичних людей із вашого життя. Корисні процедури голкотерапії, видалення пухлин, бородавок, жировиків. Несприятливий день для освідчень, для шлюбу, для заручень, для підписання контрактів. Нічого не розпочинайте цього дня. Пощастить тигрикам, кроликам, коскам і свинкам. Середа, 5 червня, початок місяця, під керівництвом коня у нас згідно фен шуй енергій. Що це буде означати, що ми будемо всі працювати як коні? <laughs> І у нас 6 числа починається місяць молодик. Енергія руйнування. І оцей місяць коня, він починається з енергії руйнування. Не робимо жодних важливих справ, як ніколи бережіть себе в цей день. Сприятливий день для молитов, йоги, медитацій, для знесення будинків, різних старих непотрібних споруд, виламування перегородок. Несприятливий день для підписання контрактів, початку далеких подорожей, переїзду до нового помешкання, бізнес-зустрічей і романтичних побачень несприятливий. Пощастить щурам, буйволам, драконам, мавпочкам. Четвер, 6 червня у нас 6 червня у нас загроза і енергія загрози. І 6 червня у нас місяць молодик. На цей місяць дуже добре вам дотримуватися якогось поста, дієти, поголодати у цей день дуже корисно для вашого здоров'я. І у нас буде потім наростаючий місяць, і на наростаючий місяць дуже добре заробляти гроші, а також вставляти якісь імпланти, хто що собі задумав.
Так. Не робимо жодних важливих справ, як ніколи бережіть себе в цей день. Початок місяця молодика, сприятливий для молитов, йоги, медитації і несприятливий для підписання контрактів, початку далеких подорожів, переїздів до нового помешкання, для бізнес-зустрічей і для романтичних побачень несприятливий день. Пощастить щурам, буйволам, зміям і півням. 7 червня енергія успіху, сприятливий день для всіх справ, взяття шлюбу, заручин, новосіль, побачень, партнерських зустрічей, підписання угод, далеких подорожей, початку будівництва та початку ремонту. Пощастить тигрикам, коням, псам і свинкам. Субота, 8 червня, енергія отримування будь-чого, але не сьогодні. Енергії радять насолоджуватися вчорашніми успіхами і набиратися сил для праці наступного тижня. Корисно молитися, займатися йогою, медитацією, прекрасно проводити час із родиною, яку ви давно не бачили. Несприятливий день для початку ремонтів, проходження лікування, пощастить коням, козам, псам і свинкам. І 9 червня у нас неділя, енергія відкривання, сприятливий день для різних заходів, пов'язаних з відкриванням будь-чого, виставки, бізнес, школи, можна взяти шлюб, освічуватися в коханні, переїхати до нового помешкання, почати нову подорож, розпочати перший день праці в новій, почати навчатися на якихось курсах. І несприятливий день для підписування угод та робіт на землі. Пощастить щурам, драконам, мавпам і півням. Для тих, хто все планує згідно з енергіями, виписуйте сприятливі та несприятливі дні для підвищення своєї продуктивності як в роботі, так і в коханні, ну і щоб обходити гострі кути і менше було у вас неприємностей. Дякую за зворотній зв'язок, за коментар. Висилаю індивідуально послання Янгола для вас. Дякую за вподобайку. Хай вам щастить. Всього вам найкращого. Тримайтеся!